Хочешь — верь, хочешь — не верь, а дело было так.
Ніжинському медичному коледжу сто років. Подія знакова для міста і його мешканців, тих, хто працював і вчився в цьому навчальному закладі. Подія виняткова для всіх, хто працює і вчиться тут зараз. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року, після звільнення Ніжина, школа знову розпочинає свою роботу. двісті шістдесят три студенти змогли продовжити навчання. У складні для країни роки навчальний заклад готував кваліфікованих медичних спеціалістів – фельдшерів, акушерок, фармацевтів, стоматологів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят п'ятих роках фельдшерсько-акушерська школа була реорганізована в медичне училище. Тривалий час училище здійснювало підготовку тільки медичних сестер та фельдшерів. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було відновлено підготовку студентів за спеціальністю акушерська справа і відкрито нову спеціальність медико-профілактична справа.
A vacation in a foreign land. Uncle Sam does the best he can. You're in the army now. Oh, oh, you're in the army now. Now you remember what the draft man said. Nothing to do all day but stay In bed, you're in the army now.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де ти мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де ти мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Це був раніше інститут, ставали медиками тут, та статус закладу зростав, він академією став. Хай академія живе, місце займа передове, кузня талантів лікарів, вийшли ми всі з її рядів, славимо вуз чудовий наш, вже чималий у нього стаж, молодь студентська гомінка, вуз прославляє на віка.
Ой, Господи, как скучно мы живем. У нас пропал дух авантюризма. Мы перестали лазить в окна к любимым женщинам. Мы перестали делать большие хорошие глупости.
Вона в його сильних долонях тремтіла в солодкім полоні, і він покохав її до забуття.
Перед актом торжественного бракосочетания необходимо заявить, является ли ваше желание стать супругами взаимным, свободным и искренним.
Na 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 na. Life. Na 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 na. Life is life. Na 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 na. La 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 life. Na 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 na. Life. Na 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 na. When we all give the power, we all give the best. Every minute of an hour, don't think about the rest. Then you all get the power, you all get the best. And everyone gives everything and every song. Everybody sings, and it's life. Life is life. Life is life. Life. Life is life when we all feel the power. Life is life. Come on, stand up and dance. Life is life when the feeling of the people. Life is life is the feeling of the band. Yeah. When we all give the power, we all give the best. Every minute of an hour, don't think about the rest. Then you all get the power, you all get the best. And everyone gives everything in every song. Everybody sings, and it's life. Life is life. Love, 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 life. Life is life.
All gave the power, we all gave the best, and everyone gave everything, and every song, everybody sang.
Постой, паровоз, не стучите, колеса. Есть время взглянуть судьбе в глаза. Пока еще не поздно нам сделать остановку, а? Кондуктор, нажми на тормоза.
Хватит гулять. Ну, пора на работу.
Без права на помилку й права на втому, на варті здоров'я, на варті життя.
Це наша робота, та справа не в тому. Ми щиро піклуємось про майбуття.
І руки на пульсі, в буквальному сенсі, для нас важливіших немає речей.
Завжди віддаємо, інакше не можем.
Усі свої сили заради людей.
За маскою завжди звичайна людина, за білим халатом людське серце є.
І також хворіє, і переживає за кожне із хворих, як за своє.
І зранку до ночі тривога і втома за всіх, хто дорослі і хто ще дитя.
Молю, що змогла і що зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
Заради життя, заради нас всіх.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
Бачив разом усіх я вас у вісні, знову гуртом зустрілись ми навесні. Сонячний день, в бокалах грає вино, наших сердець відчутнє спільне тепло. Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна. Спогадів дощ плине за нашим столом. Перша любов, пізнє пробач під вікном. Минають літа, і наша юність мина. Зустріч свята, за друзів вип'єм вина. Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна. Друзі мої, друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна.
Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша сторі, сторі просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сідав вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде? Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
Любий наш Михайло Михайлович, від щирого серця вітаємо вас з днем народження. Нехай все задумане здійснюється, нехай здоров'я буде міцним на довгі-довгі роки життя. Нехай все, що ви хочете, примножується, збільшується, рідні люди завжди будуть поруч.
Дорогесенький, ріднесенький наш Михайло Михайловичу, ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо перш за все миру і всього того, що ти бажаєш собі, щоб збулися твої мрії, щоб тебе чув Всесвіт. Бажаємо радості в очах, тепла в серці, затишку в домі, гармонії і безмежного щастя. Хай поруч з тобою будуть тільки ті, хто для тебе дорогий, з ким тобі комфортно і затишно. Щоб твоє мудре серце наповнювалося любов'ю великих, маленьких і малесеньких сердець. Божого благословіння, Янгола-охоронця. З днем народження!
Міцно обнімаємо.
Цілуємо!
Любимо. З ювілеєм тебе!
Мішенька, вітаю тебе з днем народження. Вітаю тебе з ювілеєм. Бажаю тобі міцного здоров'я. Бажаю тобі щастя в кожному прожитому дні. Бажаю багато часу, який ти можеш приділити своїй родині, і щоб родина завжди могла приділити цей час тобі. Бажаю не переставати мріяти. Бажаю тобі, щоб ти здобував свої мрії, щоб твої плани здійснювалися. Бажаю мирного неба, тихих посиденьок, щирих, вірних друзів. І щоб люди, котрі тобі дуже важливі і дуже потрібні, завжди були поряд в той момент, коли вони найбільш для тебе важні, цінні і своєчасні. Я тебе люблю, обіймаю. Сподіваюся, до скорої зустрічі. Цьому.
Михайло Михайлович, хочемо від щирого серця привітати вас з днем народження. Е, Ви є взірцем справжнього чоловіка, сім'янина і просто хорошої людини, і нам дуже пощастило е, знати вас, і ще більше пощастило бути частиною вашої сім'ї.
Михайло Михайлович, я хочу перш за все побажати міцного здоров'я, довгих літ і тільки мирного неба над головою. Ми вас дуже любимо, обіймаємо і цьомаємо.
Обіймаємо.
Михайло Михайлович, щиро я хочу вас привітати з вашим ювілеєм, з вашим днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру, щоб все було у вас добре, щоб ваші мрії збувалися, багато цікавих подорожей, багато цікавих знайомств, щоб вас завжди все радувало і щоб ви ніколи не засмучувалися. З днем народження вас!
Я бажаю тобі не яхту, не дачу. Мене мрія сьогодні одна, щоб пошвидше здолали їх наші, щоб закінчилась клята війна. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.